До матчу з Інгульцем Верес під керівництвом Володимира Мазяра не втратив жодного очка у домашніх поєдинках. Продовжити успішну серію рівняни збиралися і у зустрічі з петровцями. Розпочалася гра із небезпеки біля воріт Богдана Когута. Максим Покотилюк зі штрафного пробив над поперечиною. Господарі відповіли голом. Сергій Герасимець по хокейному зіграв на вістрі атаки. Одразу за першим пішов і другий. Дмитро Козьбан та Антон Котляр обігралися на правому фланзі, а простріл останнього замкнув Сергій Борзенко. Це 2-0. Гості відповіли власною атакою, коли Богдан Когут з труднощами відбив удар Владислава Ковтуна.
Ми до цього готувалися, тому що непогана команда. Тренери нас настроїли, що создають моменти в кожному матчі, проіграють з мінімальним рахунком, так що ми до цього були готові.
Ще до перерви рівняни довели рахунок до розгромного. Спершу простріл Бориса Орловського голом у власні ворота завершив екс-капітан Вереса Микита Ткачов. А потім арбітр призначив у ворота Інгульця пенальті за фол проти Руслана Степанюка. Сам постраждалий виконав вирок 4-0.
В принципе, начало игры было достаточно ровным. Две ошибки вратарские, которые привели к двум забитым мячам. То есть где-то сломали планы на игру, на нашу. Но в дальнейшем уже как такового футбола с нашей стороны не получилось. Был на поле просто хаос.
По перерві гра перетворилася на формальність. Щонайменше двічі гостей міг засмутити Руслан Степанюк. Втім, рахунок на табло до фінального свистка вже не змінився. 4-0 на користь господарів. Наставник рівнян Володимир Мазяр після гри подякував футболістам та вболівальникам, при цьому висловивши претензії до якості поля.
Подивіться, що сталося з полем. На тому полі проводиться, перед нас вівторок ігра, проводиться дві ігри ДЮФЛ. У нас проводиться регбі на тому стадіоні. Зрозумійте одне, не може піаніст репетиції проводити на розстроєному роялі, а грати на хорошому. Не вийде та пісня, яку він хоче заіграти. І після гри з Тернополем, де було поле в хорошому стані, воно стає все гірше і гірше. І повірте, і вболівальники вимагають більш технічного футболу, більш швидкісного виходу з оборони. А як його можна зробити, якщо ми не можемо, м'яч пригає, ми не можемо м'яч зупинити нормально, тому що поле в жахливому стані.
Завдяки перемозі над Інгульцем Верес зберіг за собою друге місце. Відставання від Іллічівця становить 3 очки. А от за кількістю забитих голів наша команда вийшла в лідери ліги. Наступну гру рівняни проведуть у неділю. В Борисполі підопічні Володимира Мазяра зустрінуться зі столичним «Арсеналом». Роман Свирида, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».